Бюджетна комісія обласної ради розпочинається доволі спокійно. Керівниця департаменту фінансів ОДА Лідія Біляк розповідає про збільшення надходжень до обласної скарбниці за перше півріччя 2022 року. Сума становить близько 635 мільйонів гривень.
Перевиконання плану власних доходів обласного бюджету і в цілому зведеного бюджету області продовжується. І вже за 7 місяців обласний бюджет перевиконаний на 104,8% або понад план ми одержали майже 35 мільйонів гривень.
Основним джерелом надходження коштів є податки на доходи фізичних осіб. Прозвітувалася Лідія Біляк і про виконання програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Рівненщини. За перше півріччя на ці потреби було витрачено 49 мільйонів гривень. Зокрема, на них і були закуплені бронежилети та радіостанції для потреб територіальної оборони області.
На функціонування системи управління підрозділами бригад ТРО 2,65 мільйона гривень, придбання речового майна 15,8 мільйона гривень, придбання радіостанцій для обласного центру комплектування військових 787 тисяч гривень, придбання комп'ютерної техніки для цього ж центру 139,9 тисяч гривень.
Наступним розглядають питання, що стосується голови бюджетної комісії Ігоря Ясенюка.
Сьогодні я вважаю неефективним використання коштів на заробітну плату голові бюджетної комісії, принаймні на період воєнного стану.
Із цього моменту між членами комісії починаються своєрідні розбірки. Сергія Кондерчука звинувачують у зведенні рахунків із колегами по обласній раді. Мовляв, в тексті рішення йдеться про звільнення Ясенюка, а не про позбавлення його зарплатні. Із гіпсовою пов'язкою на одній руці та із золотим годинником на іншій. Депутат обласної ради Василь Кльоп звинувачує Сергія Кондрачука у маніпуляціях та політичних розбірках.
Займатися маніпуляціями і зведенням рахунків, бо хтось щось підписав на голову, да? І ви сьогодні висвітлюєте, сьогодні ви тільки спомнили за 3 місяці, за 5 місяців війни, що він отримує зарплату.
Голова облради каже, що саме депутати не підтримали свого часу безоплатну роботу голови бюджетної комісії, тому це потрібно вирішувати зараз. Заспокоїти усіх намагається Сергій Подолін.
Кожен має щось робити полезне. Скільки можна тут займатися, условно не буду говорити, бо зараз виставите на Facebook і так далі. Всім все зрозуміло, що тут відбувається. Давайте ну, конструктивно бюджетну комісію проведіть і будьте полезними для держави, щось робіть.
Зрештою, члени бюджетної комісії не підтримали пропозицію про безоплатну роботу Ігоря Ясенюка. Сам винуватець сварки участі в обговоренні не брав через конфлікт інтересів. Та це питання своєї актуальності не втрачає, адже більш за все з'явиться на найближчій сесії обласної ради.
Що на сесії ми розглянемо, проговоримо ще раз це питання і приймемо рішення в інтересах мешканців Рівненщини.
Окрім заробітної платні Ігоря Ясенюка, депутати обговорили питання передачі комунального майна в оренду, ліквідацію декількох закладів, що належать громаді, та контракти директорів установ обласної ради. Зрештою, ці питання остаточно вирішать на сесії, яка відбудеться 18 серпня. Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.